Доброго-доброго вечора. Так, дивимося з вами на десяте грудня, середа, двадцять п'ятий рік. Дивимося на завтра, десяте грудня, середа, двадцять п'ятий рік. Що чекає завтра? Так, десяте грудня. Е, шестерка жезлов, карта победителя. В общем, завтра всі питання, які ви збираєтесь рішати, що ви там маєте робити, от, будуть у вас всі питання порішені. Дивіться, карта у нас ще йде старший аркан смерть. От велика трансформація і король жезлов. От, значить, завтра хтось із вас узнає от, інформацію за свою другу половинку, інформацію за мужчину, от, по старшому аркану смерті. І ця інформація вас дуже переверне ваше життя з ног на голову. Це по-перше. Вот, і я вам хочу сказати, що інформація буде хороша за, за мужчину, тому що у нас іде карта победителя. Можливо, давно людина не виходила на зв'язок, можливо, ви нічого не знали за людину, можливо, як ото, знаєте, пропав безвісті, говорить, да, мужчина, за мужчину говорять чесно карти. Значить, завтра ви узнаєте інформацію за цього чоловіка, тому що в нас виходить карта смерть. Можливо, ви думали, що він уже загинув, чи він десь, як то кажуть, да, потерявся геть взагалі, пішов до Бога, але завтра ви узнаєте таку інформацію, прийде повідомлення, або може напише, або позвонить, або його начальство вам щось сообщить, от, зв'язано з цим мужчиною, от, що переверне ваше життя з ног на голову. Це по-перше. По-друге, у когось може бути, якщо людина не на виїзді, от, стосується ваших відносин з чоловіком, з другою половиною, з вашої, теж завтра якісь у вас будуть такі, що вас переверне з ног на голову. Хтось із вас узнає якусь правду. От, можливо, якщо ви, допустим, були поругалися, буває таке, от, і карта Победитель говорить о том, що ви помиритесь. От, це ви проходили зараз в своєму житті дуже велику трансформацію по смерті, дуже великі переміни. Значить, може бути таке, що хтось із вас дійсно, як то кажуть, розійдеться, стосунки закінчуються і того у вас життя перевернеться. Другий хтось із вас, хто був поругався, можете вернутися назад, і ви, той, хто дуже сильно хотів, щоб назад вернулась ваша друга половинка, чи ваш там мужчина, ваша жінка, ваша дівчинка, щоб ви помирилися, от ви будете победителем, тому що у вас це получиться. І завтра, можливо, я вам хочу ще сказати таке, завтра ті, хто буде, може їхати до врача, може рішати якісь питання, зв'язані з документами, з якимись там, ну такими, знаєте, судьбоносними вашими якимись в житті Ну, в житті бувають такі судьбоносні моменти, що от е, залежить якесь рішення. Значить, завтра це рішення буде в вашу користь. У вас завтра все вийде, то, що ви хотіли. І після завтрашнього рішення, опять-таки, що життя перевернеться вас з ног на голову. В общем, завтра от, ви будете, той, хто мене дивиться, в даний час дивиться мої прогнози, ви будете завтра победителем. Победителем во всьому, які б там питання не стояли, що б ви на, на завтрашній день не робили, десяте грудня, двадцять п'ятий рік. У вас завтра все вийде, так що не переживайте, робіть те, що ви задумали, узнавайте, допустим, за вашого мужчину, за вашу другу половинку. Вот, не бійтесь цих відносин, які, може, ви поругались, теж можете дзвонити, миритися, у вас все вийде. В общем, пройдете завтра дуже велику трансформацію. Можливо, це була трансформація до цього, тому що старші аркани — це в нас не быстродействующі карти, це йде определенный період часу. Вот, і, можливо, скоріше всього, що в когось закончилась дуже велика трансформація в житті, і ви виходите на новий уровень, виходите в нові двері, в нове життя, і ви будете победителем. В общем, завтра дуже такі будуть судьбоносні рішення. Отак от, всіх благ вам, пока-пока, до нових зустрічей. Миру нам усім і бережіть себе.